Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 3 серпня, проживаю я на півдні Вінниччини і хочу дати садівникам-початківцям маленьку пораду. В нас пройшли в нашому регіоні довго йшли дощі, дуже волога, роса дуже сильна. От маємо 8 годину ранку. На деревах можете бачити на листочках, скільки вологи. В даний час почнуть прогресувати такі захворювання, як борошниста роса, парша. І зараз можуть почати мурахи виносити попелицю. Тому потрібно дивитись на листочки. В моєму випадку всі листочки не захворівші. Якщо ви бачите якусь хворобу на деревах, <clears throat> в даному випадку я говорю про дерева, які не плодоносять, без плодів. Ви можете спокійно такі дерева обробити інсектицидом будь-яким. Краще бажано системним, щоб поборотися з попелицею, якщо вона є. Із грибковими захворюваннями будь-який фунгіцид, також бажано системний. Після таких опадів добре потрібно дивитися на листочки, щоб не було захворювання. Це деревце я робив літні операції, от гарно видно, що одна гілка похила, одна росте догори. Тут я весною буду робити перевод. Так, друга порада. Це дерево муца, привито на яблуні дичці. От була, це, мабуть, семеренка була. Я зрізав і привив в розщеп. Муца це є сильно росле дерево. Тому, дивіться, я також робив дані операції от з переводами, щоб на весну перевести. А ті гілки, які почали дуже сильно рости, я вкоротив. От я зробив, також, щоб було видно, сильно росла гілка. От. Я її вкоротив.
Вона пустила два пагона. Один пагін слаборослий і не має продовження, другий пагін має 30 см і він буде ще рости, може навіть вирости і до метра, якщо будуть сприятливі умови. Що я роблю в такому випадку? Якщо тут є один слаборослий, а другий сильнорослий пагін, я так і залишаю. Весною просто в цьому місці переведу на цей слаборослий. Все. Якщо було зроблене от вкорочення, і ми маємо два сильних пагони, так вони і будуть сильно рости і далі. Я один вкорочу іще раз. А тоді весною переведу на той вкорочений, щоб не були дуже сильні гілки. Можете спробувати зробити і це в садку. Це дуже ефективно, дуже стримує ріст дерева, не оголяються гілки. Ну, на це треба мати час. Хто бажає, можете так зробити. Така корисна порада. Робіть, не пошкодуєте, не будуть оголятися гілочки, я вже говорив, і крона буде більш компактна. Це так само стосується і груш, слив, ну будь-якої плодового дерева. У мене всі остальні з плодами плодоносять, то я покажу тільки на яблуні. Так, тепер хочу поговорити про дерева, які плодоносять. Так, зараз спочатку покажу на семеренці. Прирости, бачите, тут невеличкі, я тут нічого не зачіпаю, вони не мають ростового продовження, всі-всі-всі вони тільки будуть визрівати. А плоди є. В даному випадку семеренка, я колись розраховував, щоб тільки на одну семеренку, зимою на них є попит. Але так як вони дуже хворіють, я велику частину дерев перещепив на другі сорти, більш стійкі до інфекцій, грибкових захворювань. Що потрібно зробити в даному часі? Я знаю, що семеренка — це дуже проблемний сорт. Ну і та не тільки, так і Golden Delicious і все.
Зараз бажано всі ці дерева, це пізні сорти. Я говорю про пізні сорти. Обов'язково я буду обробляти хелатином кальцію. Така роса на деревах, може видно на плодах. Обов'язково хелатином кальцію. І також буду давати фунгіцид. Тому щоб дерева не захворіли грибковими захворюваннями. Це стосується тільки пізніх сортів яблук і груш. Фунгіцид несистемний буду використовувати. Можете будь-якої фірми, головне, щоб був оригінальний. Хочу показати ще яблуню французької селекції Jumbo Pom. Це перше плодоношення. Подивіться, які плоди. Вони вже по 400 грам, мабуть, що мають. В описі описано, що можуть бути до кілограма. Стовбур такий не занадто товстий, я навіть підпер його, бо плоди капець які. Нереально здорові, не знаю, які на смак, але отакий сорт. Дивіться за своїми деревами. Якщо ви будете доглядати, обробляти їх вчасно, обрізати, формувати, то й вони вас порадують гарними плодами. Зараз я покажу декілька дерев. Зимове Плесецького. Чомусь ніхто не хоче його в садку вже виводять, а мені він подобається, зимовий сорт. Новий сорт Бая Маріса. Також гарні плоди. Можете бачити, що всі листочки здорові, ніяких хвороб ніде немає. Розвиваються. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.